Я від імені Боярського міського голови і від нашої громади хочу вам подякувати за вашу неймовірно важливу роботу, за те, що ви маєте велике, добре, щире серце, за те, що ви, не зважаючи на те, що витрачаєте свій час, свої сили, свої, віддаєте свою душу на надзвичайно важливу роботу, ви робите це просто заради того, щоб допомогти людині, щоб підтримати дитину, щоб допомогти військовому, щоб підтримати якусь бабусю, яка опинилася десь поруч. Бо волонтерство – це не тільки допомога військовим, не тільки допомога дітям, це допомога, і багато є у нас волонтерів, які допомагають тваринкам, браттям меншим. Тому це дуже важливо. Ну, а я в першу чергу хочу подякувати вам за вашу неймовірну важливу роботу. Що зараз ми практично всі волонтери. Тому що зараз ми всі працюємо спільно на нашу перемогу. І кожен робить все щось дуже важливе, щоб її наблизити. Янусь, ну мені дуже приємно, це символічний такий подаруночок.
Да. Дякую. <laughs> Дякую. Да. Дякую вам.
Да, і я вам дякую, Янусечка, і я вам дякую.
Да. Ми всі будемо працювати, ми і все в нас.
Всі будемо працювати, робити все можливе для того, щоб наближати перемогу, а далі, коли переможемо, ми будемо відновлювати нашу прекрасну країну, робити все можливе, щоб у нас були наші діти щасливими.
Ми погано їмо, погано спимо, харчуємося чим попало, вітаміни не приймаємо, тому що не на часі, правда? От чули таку фразу? Всі про це говорять. Тому треба для себе виділяти хоча б трошечки часу.
Є такий вислів, коли янголи мовчать, працюють волонтери. Великий вам земний уклін за вашу працю, за вашу щоденну працю, за титанічну працю.